Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове різдвяне печиво. Спершу 200 г м'якого вершкового масла поєднуємо зі 100 грамами цукрової пудри, вимішуючи до однорідності. Далі додаємо дрібку солі та дрібку розпушувача та ще раз гарно вимішуємо. Тепер вмішуємо 2 яйця кімнатної температури. В кінці просіюємо 360-400 г борошна та замішуємо достатньо густе тісто. Далі тісто ділимо на три приблизно рівні частини. Дві з них перекладаємо в окремі ємності, а третю у кондитерський шприц або якісний кондитерський мішечок з насадкою. Далі висаджуємо різної форми печиво на пергамент. До другого тіста додаємо столову ложку какао та 2 столові ложки молока. До третього тіста додаємо 1/3 чайної ложки мускатного горіху, чайну ложку молотого імбиру, 1/3 чайної ложки кориці та столову ложку молока. Печиво випікаємо по черзі при температурі 180 градусів від 10 до 15 хвилин. Далі будемо прикрашати печиво. Для цього можна використати розтоплений шоколад або дуже смачну та бюджетну шоколадну глазур. Інгредієнти я залишу під відео, а як готувати, дам посилання на інше відео. Прикрашене печиво залишаємо для застигання. Подивіться, яка неймовірна краса! Печиво святкове і чарівне, неймовірно гарне. Всього печива у мене вийшло більше 50 штук. Це чудове різдвяне печиво обов'язково стане прикрасою вашого святкового столу. Любі мої, я всіх вас вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю мати в серці любов, надію, віру, терпіння, всім міцного здоров'я, найскорішого миру, Божого захисту та благословень.
Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!